Доброго ранку! Ви на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. І давайте подивимося, що треба знати тут і зараз. Благодарна за лайки, підписки, благодарна за зворотній зв'язок, за ваші добрі, теплі коментарі. Благодарна, що нас багато. Випала карта підказка. Каже, що хтось закінчує якусь тяжку ситуацію по шістки мечів. Так, проясняє її і закінчує. І, до речі, таки дуже швидко. І йде у святкування. Це буде перше послання наше. Це по основному фону. Те, що хоче вам сказати Всесвіт. Важка ситуація із людиною з сім'ї, з людиною, яка для вас була стабільною, і яка вас, дівчатки, так і хочеться сказати, яка вас зрадила. Зрадила і залишила вас п'ятірочки кубків. А з цією людиною у вас була любов. Це перше послання. Ви цю ситуацію закінчуєте і йдете святкувати своє життя. Що далі у нас? Так, башня. Карта вежі. Що ще треба знати вам? Поїхали. Так, що ви починаєте, дівчатки, брати і отримувати від Всесвіту. Ви хочете брати і отримувати від своєї коханої людини, але наразі цього не отримуєте. І тому закриваєтеся. Королева кубків, жінка, яка вміє любити, жінка, яка емоційна, яка прочувствує кожну емоцію, яка може бути от як дитина, знаєте, наскільки чиста. Так, закриваєтеся. Що ще треба знати? Так, що в цій ситуації вашим якимсь обмеженням приходить смерть. Це шикарна карта, до речі, тут на ній таке сонце яскраве. Кажуть про те, що починаємо жити тут, начебто, знаєте, сонце, начебто прям виливається світло у воду. І тобі кажуть, живи далі, починай наповнюватися, тому що ти пентаклова, кубкова королева, ти людина, для якої емоції не на останньому місці, яка вміє емоціонувати, яка вміє любити. Тобі кажуть, тобі твої пусті кубки треба просто заповнити почуттями. Що ще треба знати? Що ти починаєш вкладатися зараз? Твій рицар жезлів, який не міг щось обрати, або ти, якого ти не можеш обрати, він дуже хоче шансу, він буде вкладатися в ці відносини і буде просити тебе, можливо, навіть просити повернутися. Так, захоче по-новому, по-іншому, дівчатки. І тільки ти будеш вирішувати, так чи ні. Тому що ти хазяйка собственної житті. Що ще треба знати? Ну, башня, дівчатки, новий початок із імператором, який наразі для тебе в отшельниках, і з яким ти все-все давно прояснила. Ти знаєш, хто це, ти розкусила його, ти так прекрасно, знаєте, як начебто перша карта башня, остання сонце. Для тебе це вже начебто пройдений етап, ти знаєш, тобі все ясно. І ти готова святкувати своє життя. Що ще треба знати?
Що ти в дев'ятці пентаклів після цих прощань, ти в ресурсі, ти захистила всі свої інтереси, ти прекрасна королева жезлів, <clears throat> яка може рухатися, яка хоче рухатися, яка знає, чим зайнятися, яка живе повним життям. Так, королева пентаклів стабільна, щаслива, дородна. Жінка-мама, жінка-хазяйка. Ну, справжня, прям стабільна, стабільна, стабільна жінка, яка не втратила себе. Що ще треба знати? Так, що це все по праву. По праву ти будеш працювати. Начебто, знаєте, так хочеться сказати, що ти будеш своє розбите серце заміщати якимись трудами, якоюсь роботою, можливо, з головою окунешся в роботу. І це тобі вдасться. Маленькими шагами. Тобі це вдасться. Далі. Король кубків, король мечів, він же захоче проявитися до тебе, дівчатки, з яким були або для прояснення отношений, або з яким було прояснення отношений. Тому що ти прекрасна, тому що ти мудра, тому що ти наповнена. І захоче щось прояснити з вами, дівчатки, але буде проясняти не як король, а як хлопчисько. Знаєте, отак, прийшов, поскандалив і утік. Так, проявлятися буде. Що ще треба знати? Що треба відпустити старе, дівчатки, тому що старе – це диявол. Так, а треба рухатися далі. Двійка жезлів, диявол і трійка жезлів. Тобі кажуть, не зациклюйся на маніпуляціях, не зациклюйся. Карта колісниці на дні колоди каже про те, що треба рухатися далі. Відпусти старе, бо там тобі все відомо, ти там усе прояснила по дияволу. Там прив'язки, там біль, там страждання, там нездорові стосунки. І тобі кажуть, рухайся далі. Давайте візьмемо вам пораду. Це і була порада саме таки. П'ятірка жезлів. Четвірка пентаклів. Тобі кажуть, знаєте як, от, знаєте, начебто, тобі вже із-за цих вияснень отношень, тобі вже просто тяжко. Тобі кажуть, четвірка пентаклів, пожадничай свого ресурсу, пожадничай своїх емоцій, пожадничай виплескування людей, емоцій на людей, які тебе просто не чують. Ти вже просто через цього скоро звалишся із-за цього негативу. Зажми свій ресурс собі і наповни його любов'ю. Не емоціонуй так сильно. Не доводь, ось, будь в умеренности, будь в стабільності, будь в благості. Приймайте ви благо і екологічно. Благодарна за зворотній зв'язок, благодарна за лайки, підписки. Для особистих, будь ласка, в чергу трошечки. Всіх обіймаю і нехай кожне послання знайде своє серце.